Товариство, вітаю! Ви на каналі Reds and Green. Поговоримо, бо є про що. Поїхали. Ну що, звичайно, ми трохи з сумним настроєм, трохи розлючені, засмучені. Вже трошки пройшов час, вже від емоції стихли, тепер, знаєте, треба то все переосмислити, як так сталося, чому так сталося, чому ми так погано зіграли. Та, як football, це антифутбол, це автобус Реброва, що це взагалі було. Зараз хтось скаже, бачите, ми наврочили, ми попереджали, що головне, не, щоб не було, як вже раз було з топовою командою відбір до чемпіонату світу з французами, тоді два нуль. Перший матч виграли, була ейфорія, все дуже класно. І що було? Поступились ми тоді три нуль, знаєте, трошки інша була історія. Ну, давайте будемо все розп... по порядку, починаємо розбирати, що і як. Ну, поїхали. Ну, давайте розпочнемо з чого? Склади команд. Ми розуміли, у нас є проблеми правий фланг, ще до першого матчу Тимчик вибув, Сич і Конопля травмувалися, але Зінченко дуже класно відіграв на правому фланзі, коли почали заміни і проблеми цей. Ми розуміли, що скорше всього там буде грати Зінченко. Знаєте, багато було прогнозів на склади, різні варіанти думали, які буде ставити Ребров і тренерський склад збірної. Але мені здається, напевно, одиниці, ну, пишіть взагалі, хто от думав, що ось такий буде склад. Я коли побачив склад, я трохи здивувався. Лунін на воротах, так, все по ділу, питань нема. Справа вроді Зінченко, так як ніби прогнозували. Зліва Миколенко, все ок. В центрі Забарний Матвієнко, все без питань. Але туди ще додається Сваток. Що ми розуміємо? П'ять захисників. Значить, оборонний football, будемо тримати рахунок. Дивимося далі центр поля. Калюжний Ярмолюк. Калюжний супер, Ярмолюк прекрасно, що дебютує в основі, непогано вийшов на заміну. Дивимося справа Гуцуляк, зліва Судаков. Ну, ми бачили, як Судаков зіграв перший матч, йому було не дуже просто. Чомусь Ребров не випускає Циганкова, наприклад, випускає Судакова. Хоча Судакову тоді можна було ставити в основу в пару до Калюжного, більше ткачі з, ну, або з Ярмолюком, ну вже яке. А в нападі пишуть, що відновився Довбик. Довбик не виходить в основі. Добре, буде грати Яремчук. Цеплявся, ні. Виходить Ванат, бо він забив, напевно, гол. Ну, так от собі Ребров придумав такий склад. Такий виставив склад, знаєте, і ми розуміли, щось воно чи буде, чи хто каже, чи воно все зіграє, чи ні, подивимося.
Так само були зміни в Бельгії. Бачимо, замість Куртуа стоїть Сельс. А знов скандали правильно, Куртуа сказав, коли хочу, тоді буду їздити. Ну, то їхні, то бельгійські проблеми. Не було Тілеманса, але бачимо, вийшов Ванакін, вийшов дебютант Раскін. Е, ну, звичайно, Де Брюйне, Лукаку, Доку в основі і Тросар. Що можна сказати? Почався матч з чого? Та почався матч з того, що відразу мінімальний тиск бельгійців. І ось, знаєте, п'ята хвилина, дуже класний момент. Навіс на Ванакіна штрафний майданчик. Він хоче фол, фолу немає, Ярмолюк відбирає м'яч, класно проходить, одного, другого, проривається далі. На ньому фолить, дебютант Раскін заробляє жовту. І знаєте, ти думаєш, що класно, опорник вже на жовтій, наш штрафний, нічого страшного, звичайно, ми не зробили. Але якось цей проблиск пройшов і все. дванадцята хвилина, Забарний на рівному місці посх... ну, поїхала нога, Де Брюйне забирає м'яч, він фолить, щоб Де Брюйне не втік, жовта карточка. Нагадую, що в першому матчі ми не мали ні одної жовтої. Ну, буває різне, добре, що ще так сталося, а не десь він поскользнувся десь на рівному місці, так як, наприклад, втратив м'яч був захисник в матчі першому, і Гуцуляк забив. Що ми бачимо далі? Удар Де Брюйне, дальні дистанції вищі. Знаєте, Бельгія жме, заробляє кутові, ствір практично не б'є, але видно, що тиск шалений, бо Україна не може вийти. Ось двадцять сьома хвилина, удар Зінченка з дальньої дистанції, це перший удар е- і єдиний в першому таймі. Знаєте, дивимося на це все. Відразу через дві хвилини Зінченко заробляє жовту. Дурну жовту, бо на метр підходив, підходив вперед-назад і той аут кидати, йому дали жовту. тридцять четверта тридцять восьма хвилина, дуже сильно зажимає нас Бельгія. Лунін раз рятує, м'яч в штангу попадає, кутові. Дуже все неприємно і важко. сорок п'ята плюс один, Гуцуляк, жовта карточка. Три жовтих після першого тайму. Статистику ми бачимо, більше сімдесят відсотків володіння Бельгії. У нас нічого не виходить, думаю, ну є перерва, щось Ребров змінить. Вроді і не пропустили, ніби Бельгія нічого аж так не створила, але, але другий тайм починається, вона жовта, п'ятдесят восьма Бельгія далі жме, і видно, що у нас в інші обороти. Знаєте, для мене було як, я думаю, ну, якщо витримати ще двадцять хвилин, зараз Ребров освіже гру, попускає заміни, які зможуть на контратаку більше грати, хтось зацепити за м'яч, і навіть, можливо, ми заб'ємо гол. Знаєте, тут стається така штука. Спочатку подивилися статистику, що ми зробили щось вісімдесят три паси. Ну, це дуже слабо, це на шістдесяту хвилину шістдесят три паси, вісімдесят три паси, ну це деякі таке враження, що один гравець це робить. шістдесят друга хвилина, супер момент в Лукаку. Ось тут він простив, оце деколи буває таке називає, ну пізніше він це виправить ситуацію.
Навіс Де Брюйне з кутового. Ванат передає м'яч далі головою. Так вийшло. Забарний Ілля, до речі, бачу, надійно зіграв, не втримав Лукаку, і той з трьох метрів чи з двох перед воротами, можливо, не очікував, що буде такий пас головою називається. Це для такого форварда це топ-момент, мав би забивати. І тут що стається? Травма Миколенка не може продовжити. І якраз Ребров робить заміни. Міняє Миколенка, міняє Судакова, міняє Ваната. Ванат нічого не показав, Судаков нічого не показав, практично взагалі ні пасів, нічого. Ну, на своєму фланзі грає людина. І виходить Михайличенко, виходить Циганков, виходить Довбик. Думаємо, ось зараз, можливо, щось зміниться. А змінилося, <laughs> знаєте що, що ми пропускаємо. сімдесята хвилина, Циганков не дограв з Декойпером. Класно Доку віддав, Декойпер в одне, один нуль. Думали, ну можливо, зараз щось заведемося. Та, на жаль, ні. сімдесят четверта хвилина Лунін сейф, а сімдесят п'ята хвилина Лукаку, шикарний гол, два нуль. Знов геніальний пас Де Брюйне, дуже класно склався Лукаку боковими ножицями. Матвієнко не дограв, показує, що була боротьба, що Лукаку штовхав руками. Ну, Микола, ну я перепрошую, звичайно, ну що він там показує, якщо він сам так само грає, це боротьба в штрафмайданчику, а як проти Лукаку грати, ну і як Лукаку. Все нормально, це чистий гол, це просто ми не дограли момент до кінця, не втримали гравця, і два нуль. І тут осіяння, ми після два нуль, Михайличенко робить подачу, Довбик б'є головою. Ми згадали, що є Селс на воротах. Сейф цього від Селса від, після удару Довбика. Після того кутовий, щось десь там один-два рази подригали, знаєте, Бельгія так само мінімально заспокоїлась, зрозуміла, все, ми вже відігрались, тепер будемо бачити, що далі робити. І тут вже, напевно, десь в голові Україна почала думати так, треба втримати два нуль тепер, щоб дійти до додаткового часу, а там ще треба протриматися, можемо десь вийдемо якусь атаку, заб'ємо гол. І все буде шикарно, переведемо в серію пенальті. Але ні, вісімдесят шоста хвилина показово. Де Брюйне на Ванакена, Ванакен дуже класно бачив, як йому Лукаку показує три поля, не дограли з ним, чомусь дуже спокійно Ванакен цей пас, Сваток не дограє з Лукаку, і тут Лукаку, де важче, з правої ноги, реалізовував цей момент три нуль. Все, без шансів, ми нічого не, не створили, щось там побігли вперед, але то таке все було, знаєте, дриги, як то кажуть. Почав Ребров ще якісь робити там заміни, вже Ярмоленка випустив, та всіх попускав, кого можна. То вже, знаєте, то вже все до одного місця, то вже нічого не цей. Ну і все, три нуль. Поразка. Шалена поразка, у нас один удар в ствір Довбика.
десять кутових в Бельгії, більше сімдесят відсотків володіння. Та все на користь Бельгії, це просто, ну що можна сказати, ну, ганьба тренерського штабу за такий склад, за таку тактику, за такий вибір на гру, нічого не, не, не пройшло, нічого, що задумували. Просто нас рознесли, ми нічого не створили. Провалилися буквально всі, мабуть. Хто? Ну, Лев матчу Лунін. Ну, звичайно, бо він ще пару сейфів зробив, але Зінченко нічого не показав практично. Сваток слабо, Матвієнко слабо, Забарний не на своєму рівні зіграв. Миколенко так само провалився. Він його в першому матчі не було видно, в другому не видно. Судаков не на своєму місці, взагалі паси не роздавав. Ярмолюк пробував на початку, оцей єдина теж така біла пляма, пізніше там гол під нього забили. Калюжний, Калюжний так само не відіграв на своєму рівні, бо дуже багато було провалів в центрі поля, не, не вишкрібав так м'ячик, він деколи це може. Ваната не було видно. Циганков вийшов, гол через нього. Ну, ось так, знаєте, це дуже прикро. Його Гуцуляка теж не було видно, ну, жовту получив. От що ми можемо підсумовувати? Ну, давайте, якщо так загальному. Та ми розуміли, що є перевага після першого матчу, що нам треба втримати цю перевагу. Але для чого Ребров випускає п'ять захисників? От він каже, ми намагалися, ми намага, ми намагалися грати вперед, так і так, бо ми не тримали цей рахунок, ми хотіли грати в атаку. З ким? П'ять захисників, Судаков, Вінгер. Хто б мав бігти в контратаку? Ванат чомусь грав в основі, для мене це загадка, пишіть ваші думки. І знаєте, я, я на це, на, на це все дивився, блін, ну, сльози не навертаються, але, знаєте, люди, напевно, трохи в шоці з того всього, бо ми розуміли, це Україна, так, це не раз таке вже було, але просто настільки зіграти в антифутбол, як це кажуть, автобуси, кажуть, виставляють. Ми нічого не створили, ми створили після два нуль. Знаєте, і то один момент, Бельгія, та добре, я нічого не кажу, звичайно, такі як Де Брюйне, Лукаку, це генії футболу, тут нічого не поспориш. Але це не найсильніша топ-збірна. Якщо ми її обіграли три один навіть, значить ми можемо з ними грати. Що сталося в таймі? Та бо ми тримали цей рахунок в голові і все. І до сімдесятої вроді все, ну як виходило. Нас возили, але десь ми думали цей. Заміни не спрацювали, склад, є враження, ви знаєте, як перший раз зібралися, два паси докупи не могли всі дати. Ну, після порівняти двадцять хвилин е, першого матчу другого тайму і двадцять хвилин другого тайму другого матчу. Про, ну, катастрофа, да, це різні речі. Ну, хочеться, знаєте, послухати от слова футболістів. От Миколенко каже після гри. Дякую всім там вболівальникам, фанам за підтримку, дуже приємно, так, важка матч. Цей. Але є люди, які нас там критикують, погано ставляться, якось він сказав так ще, ну, таку фразу, знаєте, цікаво.
Ну, друзі, мені здається, це зараз таким настроєм десь дев'яносто відсотків українців, бо можна по-різному програти. Тут програли дуже-дуже погано. Лунін каже, при рахунку нуль два була рівна гра, якби ми забили. Ну, добрий вечір. При два нуль Бельгія вже своє забила, вона розуміла, вони, де, де, якщо треба, вони тут тиснуть. Так, був момент Довбика, все. Що заважало швидше грати? Ну, чому не створювали ті моменти? Не розумію того взагалі. Матвієнко каже, можливо, треба було швидше, якби ми швидше пропустили, ми почали грати. Та треба було свої ворота забивати. Хто заважав тобі? Забий на другій хвилині, може, ви почали грати. Ну як, що, що, про що вони говорять? В них було видно, що завдання просто тримати той рахунок. Нащо було випускати Сотка? Чому не зіграти Калюжний, Судаков, Ярмолюк, наприклад, так? Що це заважало? Циганков, Гуцуляк, вибігають люди, цей, Судаков буде пас давати. На кого він буде пас давати, якщо нема кому бігти? Я не розумію. Ну, а звичайно, знаєте, і ці заміни, перший матч, другий тайм супер заміни, тут вроді заміни він робить, нічого не дали ті заміни. Заміни після рахунку вже два нуль чи три нуль, взагалі таке, як от колись там того дебільного Тимочака Фоменко випускав. Ну, бо я розумію, що кидали всі сили, щоб все одно гол би забили, що можна було овертайм перевести гру. Просто катастрофа то все. Тепер, знаєте, хочеться пару слів про тренерський склад, тренерський штаб і про Реброва поговорити. Ребров каже, ми намагалися грати в атаку. Так, у нас не було завдання не грати в атаку, ми хотіли просувати м'яч вперед, але там інтенсивну гру почала показувати Бельгія. Каже, а, то саме цікаве, каже, та два, два дня тому ми грали, люди фізично всі не йшли, а Бельгія не грала, чи що з нами? Ну, у нас були заміни, в них були заміни. Про що він взагалі говорить? Добре, ще одна, найбільша фраза, яка мене, напевно, вбила його. Ми цей ту, Лігу націй ми розглядали більше як товариські матчі, ну, щоб награти там, так розумію, склад, показати якусь гру перед важливим відбором на чемпіонат світу. Який товариський матч, про що ви говорите? Якщо ви кажете, ціль вас вийти на чемпіонат світу двадцять шостого року, так подивіться задачі, подивіться, коли починалася Ліга націй в групі Б, у нас була Албанія, Чехія, ми, Грузія. Ми беремо перше місце, ми собі гарантуємо плей-офф. Це погано, це прекрасно. Тоді казалося так само товариський турнір. Тепер ми могли вийти в Лігу А. Я розумію, так, там би нас, напевно, так само обігрували. Ще тепер це товариський, хоча ми вилетіли в Лігу С, могли вилетіти. Але каже, ну, розумієте, ми Задачу ставимо вийти на чемпіонат світу. Тепер ми розуміємо, навіть в Лігу А, якби ми вийшли, вже би ми були до двадцять восьмого року в кращих позиціях. Мінімум би собі гарантували, напевно, плей-офф. Мінімум би нижче дивізіону Б опустилися. Я не розумію, про що говорив Ребров. Що вони грали? Ну, от хтось побачив, що грала збірна? Я ні. А давайте ще підсумуємо. От, виходить, якщо всю Лігу націй взяти, от поставте оцінку всю Лігу націй від початку. Для мене, ну, провальна, бо так ми взяли друге місце. Але скільки було поганих матчів, що з Албанією, що з чехами, що з грузинами. З Бельгією був хороший другий тайм, двадцять хвилин. Кінець. Далі тут нас, ну, нічого нас не виходило. Якщо загально обширити, от про Реброва, так? Ну, найбільше мене що цікавить, от пишіть, друзі, залишати Реброва чи звільняти Реброва, бо скоро вже відбір, і треба думати, що робити федерації. Я розумію, у них там ціль вийти на чемпіонат світу. Shevchenko казав, що є довіра. Ну, у мене є питання зараз, чи куди ми рухаємося? Бо згадайте відбір на останнє Євро. І як ми ледве тоді ті вольові якось будували перемоги, вийшли в цей плей-офф. В плей-оффі до вісімдесятої хвилини Боснії поступалися. Добре, що ми взяли ту вольову з Ісландією так само, супер, є характер. На Євро ми бачили все, так? Ну, катастрофа. Особливо Румунію. Та й Словаччину, якби не, не потягнув Трубін. Лігу націй ми бачимо, каже Ребров, товариський матч. Ну, супер. Ну тоді ви наіграти все товариські матчі, треба було, ну, не, не брати участь, я просто не розумію. Ну, тоді, якщо ти кажеш, що це товариські матчі, так викличи більше молодих гравців, більше дебютантів. Слово ніхто не скаже, скажуть, от да, у нас головна ціль на відбір на чемпіонат світу, ми хочемо побачити молодіж, хочемо побачити, як будуть грати інші гравці. Випускаю, ну, основних людей, ще й вертає Ярмоленка в збірну. Ну, ну, моя думка, напевно, Реброва треба міняти. Бо позитивних здвигів я не бачу. Так, був непоганий тайм, але знову це незрозумілі заміни, щось якийсь переляк, ми тримали той рахунок. Пишіть, друзі, в коментарях, залишати Реброва чи ні. Бо, знаєте, відбір до чемпіонату світу вже близько, а підходимо ми незрозуміло з чим. От буде літом там якийсь товариський цей турнір в Канаді, подивимося, але, до речі, класно, будемо в Канаді грати так з Новою Зеландією, з канадців перший раз, це дуже буде популяризовувати Україну, це дуже хороше рішення uaf, що ми будемо грати такі турніри. А тепер перше рішення для uaf Shevchenko, що робити з тренерським штабом. Ну, подивимося. Бо чому я говорю про чемпіонат світу відбір? Він же не за Горами, і ми вже знаємо всіх суперників. І знаєте, вчора так от дивишся, Україна програла, нерви, але думаєш, зараз, можливо, хорвати пройдуть Францію, і хоча б нас буде, напевно, апріорі, ну, ніби легша група і більше шансів вийти з першого місця. Угу. Дивимося, французи перший тайм нуль нуль. Але все нормально. два нуль, серія пенальті, і в серії пенальті Франція проходить далі. І тепер ми бачимо нашу групу. Франція, Азербайджан, Ісландія, Україна. Ось є розпис матчів вже в вересні. Перший матч з французами. Ну, перша напряму, друга плей-офф, скорше всього. Є шанс у нас на перше місце? Мабуть, що знову ні. Зараз Ребров скаже, ну, основна ціль вийти цей. Так ви знову будете через плей-офф грати. А вже могли собі гарантувати цей плей-офф. А тепер треба ще в нього попасти. Так як ми зараз граємо, ми можемо що в любої, напевно, виграти, що в любої програти. Це проблема. Ну, пишіть, до речі, що очікуєте від відбору, вийдемо на чемпіонат світу чи ні. Ну, знаєте, друзі, якщо підсумовувати, дуже поганий виступ Бельгії, незрозуміле тренерське рішення в загальному, що Реброва, що цей. До кінця не розуміли, де реагувати, коли треба вчасно робити якісь заміни, щось міняти в грі. При два нуль один момент, всі провалилися, нема кого виділяти навіть. Ну, надіємося, що це був найгірший тайм, а далі будуть тільки хороші, позитивні матчі. Ну, що ж, будемо грати в Лізі Б. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім гарних матчів і перемог. Па-па.